Кому не спиться в ніч глухую. Далі не буду по рифмі продовжувати. Це волонтери не сплять вночі. Бо приїхала наша гуманітарочка з Франції. Наша чарівна світла фея Нікуся. Знов завантажила бусик. Ну, хоч розгрузили хоч квартиру трошки, хоч будинок розвантажили. <laughs> Так, наша гірка збільшується. Нікусік, доставили все, дякуємо вам дуже.
Все, побачимо.
<laughs> До побачення, дякуємо. У нас мужні хлопці наші.
Да. Доброго вечора.
Доброго вечора, ми з України, благодійний фонд «Світлий».
Je m'appelle Саша.
А тут я теж є під колір коробок. Доброго вечора. Благодійний фонд «Світлий» отримав від нашої світлої феї, нашого благодійного фонду Ніки Білоцерківської таку невеличку гірку гуманітарної допомоги для наших славетних воїнів, хлопців і дівчат З С У. Ми дуже тішимось, тут є дуже багато смаколиків, є дуже багато рибних консервів, а, а, кави, шоколаду. Тут багато коробок, що не все не встигла прочитати. Тут є і багато білизни. Все, що замовляли, шістдесят коробок передали. Нікуся, ми тебе дуже любимо, хлопці. Ви найкращі. Разом всі до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Ехал, а там кто-то забрал.
Знаєте, називається ліниві волонтери, розумієте?
Это тяжелое!
Ну, це винахід.
И все, а кто-то внизу забирает. Не будем менять, где почту не будем.
Да. Только смотри за доской.
Я подаван.
Ага. Ну это же...
Пропоную так і залишити цю горку, щоб завтра наш батальйон «Пенсія» так на дубці і з'їжджав. Не знаю, де вони приземляться, звісно, але...
Нам не жалко меньше, просто, ну, типа,
Ага.
ну, как-то ее выше поднять, значит, ага, ступеньку, может, сюда уберечь.
Ничего страшного.
Да ну правда, ну, а мы...